Three, two, one.
Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись тим, як я висаджую насіння на розсаду помідорів. Зі старих кирпичів роблю таку невеличку конструкцію. Гарно зрихляю, перекопую землю. Добавляю суміш ґрунту, котру покупаю у магазині. Гарно її перемішую. Висіваю насіннячко. Насіння вибираю перед цим заздалегідь. Дуже гарно придивляюся до упаковочок, щоб було зазначено, що насіння стійке до хворіб, котрими хворіють помідори. Густенько висіваю рядовочки і потім накриваю такою саморобною з віконної рами накривачкою. Насіннячку буде тепло і воно буде гарно проростати. Кому цікаво, будь ласка, діліться.